Друзі, вітаю! Вітаю на YouTube каналі MASTER CLASS. Як і обіцяв, з понеділка я навіть і не сподівався, що так швидко, але мені вдалося саме сьогодні придбати, хай не абсолютно новий, але досить пристойний, в ідеальному стані монітор LG. Це, кажу відразу, не реклама. Просто мене просили, коли я буду придбати будь-який новий гаджет, пристрій і все, що мені допомагає в роботі у нас на YouTube каналі MASTER CLASS, ділитися своїми враженнями і робити так, скажімо, поверхневий такий огляд і давати свої характеристики і ділитися, звісно, саме головне це з враженнями. Ось, щоб трошки не сліпив екран, отак він виглядає. Я ж кажу, ідеальний стан. 24 дюйми діагональ. Багато хто запитає, і скільки ж таке щастя стоїть. Ви не повірите, оце все 1200 гривень. Тобто навіть менше, ніж 30 доларів. Я порахував 28,5-29 доларів. Провірив. Тут лише є на захисній плівці такі трошечки рисочки, їх видно, коли включений екран. І ці дві рисочки, ось одна тут, бачите, ось, якщо вам видно, отут одна, це по самій захисній оцій, тут захисна пленка є. І тут взагалі її не видно, але я придивився, я вивчав кожен піксель. От тут десь у цьому районі є ще одна зовсім мікроскопічна. Так, сам монітор на дуже потужній такій лапі на основі. Я ще повністю його не встиг навіть і протерти. Ось так він виглядає. Бачите?
LG 24-дюймовий. Під'єднав одразу, як то кажуть, він порадував мені мою душу. Виходить, друзі, що я без очей отаких дуже потужних, дуже масштабованих, був вже більше року. А якщо бути точним, то 15 місяців я був без монітору. І моя коробка, там процесор старенький також, був без очей, можна так сказати. І я всю роботу, всі зйомки, все, і монтажі, і заливку на YouTube, все робив з смартфона Oppo. А зараз я покажу, який у мене до цього був монітор. Я його буду виносити на смітник. Друзі, а був у мене отакий от Samtron. Ну, це серія Самсунгів. 1998 рік. Більше 25 років він мені отслужив. Він уже і латаний, і перебинтований, і взагалі останні півтора року він не включався. І я був без монітора. І оце, виходить, 15 місяців я намагався собі придбати хоч щось. Взагалі-то, чесно кажучи, я планував купити новий і трішечки менший, десь 21 дюйм, а купив 24. Я не жалкую, що я купив беушний, але в ідеальному стані, я вважаю, за таку ціну 1200 гривень. Зато, друзі, увага, я заощаджив, я виділяв собі десь тисяч 6 гривень для покупки нового якогось там крутого. А тут я взяв, ось бачите, марка Flatron W 2042 C. О, S, прошу вибачення. Стан корпус цілесенький, тут ніде не подряпано. Отакий LG. Бачите? Ну, воно видно. А, ось вона. Ось ця рисочка, що я казав. Оце тут рисочка на захисній плівці. І тут Просто така смужка, полосочка така. Все, стан ідеальний. Тут була наклійка, я її зняв. Зараз я трошки або спиртом, або спеціальним. У мене є спеціальні серветки комп'ютерні. Оброблю. Я тільки-тільки но його запустив. Отакий красавець. Ще тут навіть і порядок не наводив. Зараз тут приберуся трошки, і оце буде мій робочий монітор. Тепер вже буде веселіше працювати. Ще трошки полажу в налаштуваннях тут. Показує нібито нормально. Трошки підкоригую, підналаштую кольора, всі ці параметри, які тут є. І за справу. Дякую за увагу. Як і обіцяв, о таке невеличке відео про цей LG. Можливо, у кого будуть запитання, можливо, хто вже користувався таким LG Flatron W2042S. Дякую, друзі, за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі, пам'ятайте, це найважливіша підтримка. Буду заробляти на нашому каналі більше. Щось придбаю і буду ділитися враженнями з вами обов'язково. Дякую за увагу. Слава Україні! Скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім удачі, всім па-па.